Радіовистава «Ля́мент на страту» року тисяча шістсот тридцять п'ятого зацного рицаря Івана Сулими, гетьмана війська Запорозького, зложений до триста сімдесятої річниці з дня його смерті Гнатом Градом дві тисячі п'ятого року. Із книги «Степова фортеця», цикл «Редута протистоянь», читає автор Гнат Град.
Ніч стомлена, згорьована дотла, зійшла зоря в холодному тумані, вже невблаганна сповіді пора між козаками, хижа смерть в чеканні. І скрились спомини в тенетах мрій, Дніпро, степи, синь неба і кургани, і волі нездоланний буревій, світів незримих золочені храми. Оскільки вас, змордованих синів, людських і божих оборонців віри, чи вистачить землі для тих хрестів, межі для зрад і виміру зневіри? Тремтів і танув ранок, тлінний гніт старого міста, крізь останні сили ішов, і стигла кров у венах від козацької Голгофи і могили, немов гадюка з серця ссала кров, нудьга потім, що через зраду гине, Христову долю вкотре знов і знов цвіт, слава лицарства без страху прийме. О, скільки вас, змордованих синів, людських і божих оборонців віри, чи вистачить землі для тих хрестів, межі для зрад і виміру зневіри? Геть прокляті іуди всіх мастей, безлико вірні підданці тиранів, ганьба для нації і для дітей, пекучий сором там, де люди карні тужили запорожці у човнах, невтішно голосив поріг кодацький, я вірую, що житиме в віках у пам'яті людській Христос козацький. Оскільки вас, змордованих синів, людських і божих оборонців віри, чи вистачить землі для тих хрестів, межі для зрад і виміру зневіри?
Театр поезії Гната Града. Радіовистави в підтримку Збройних сил України. Реквізити для допомоги Збройним силам України від Олічки вказані під відео. Над радіовиставами працюють ідея проєкту та режисер Гнат Град, редакторка Валентина Литовченко, коректорка Наталя Савельєва. Поетичні ролі озвучують Гнат Град, Андрій Любко, Щасний, Сергій Малишко, Інна Андрійченко, Олександр та Галина Дроб'язки. Художнє оформлення Гнат Град. До нових зустрічей.